В ефірі Evening News в студії для вас працює Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Роботине в Запорізькій області повністю звільнили від російських окупантів. Тепер офіційно. Перехід села під український контроль підтвердили в Міноборони. Заступниця міністра Ганна Маляр також заявила про успіхи сил оборони на південний схід від Роботиного. Це село має неабияке тактичне значення, бо через нього проходить шлях на Токмак і Мелітополь. Активні дії тут Збройні сили України розпочали на початку літа. Не отримавши жодного успіху на фронтах, російські війська і далі тероризують мирне населення України, атакуючи цивільну інфраструктуру. Цієї ночі наші сили протиповітряної оборони знищили чотири російські ракети, дві керовані авіаційні Х п'ятдесят дев'ять і два крилаті «Калібри». Наша ж авіація за минулу добу завдала понад десять авіаударів по окупантах. Ракетами росіяни вдарили по Полтавщині, влучили в підприємство, де виготовляли олію. Повністю зруйновано виробничий цех. Загинули троє людей, п'ятеро дістали ушкодження різної тяжкості. Усі вони працівники олійниці, які були на нічній зміні. У відповідь на такі атаки невідомі безпілотники вирішили, що росіяни більше не будуть спати спокійно. ЗМІ окупантів повідомляли про вибухи в Підмосков'ї. Гучно було неподалік від московського вертолітного заводу на околиці столиці держави-терористки. Підприємство веде конструкторські розробки, проєктує, будує та випробовує нові зразки вертольотів, зокрема марки Мі. Влада, звісно ж, повідомила, буцімто всі дрони, що атакували військовий об'єкт, збили. Проте вірити їм ми, звичайно, не будемо. Майже дев'ятсот закладів освіти в столиці та на Київщині підготували оновлені укриття до першого вересня. Ще в ста п'ятдесяти роботи тривають, повідомив начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Готуються освітяни і до можливих блекаутів. Щоби пройти опалювальний сезон без проблем, заклади освіти отримали півтори сотні генераторів. Обласний керівник нагадав, один із пріоритетів – забезпечити, щоби освітній процес був очним. А ось у комунального підприємства «Київзеленбуд», напевне, пріоритети дещо інші. За півтора року повномасштабної війни підопічні Віталія Кличка замовили ремонтів паркових зон і скверів майже на триста мільйонів гривень.
Лише від початку цього року було укладено договорів на сто вісімдесят шість мільйонів. Найбільше столична влада вклала в п'ять парків, а саме біля озера Срібний Кіл на Дарниці, Прибережний на Дніпровській набережній, навколо Йорданського озера на Оболоні, зелену зону на вулиці Героїв Дніпра та Орлятко в Солом'янському районі. Оновлення цих відпочинкових зон під час повномасштабної війни стало киянам у сто тридцять мільйонів гривень. Розкрадали гроші, виділені на швидкі. Суд заарештував директора комунального підприємства «Київмедспецтранс» і його заступника. Ті організували схему, щоби привласнити кошти, за які мали б оновити та відремонтувати машини невідкладної медичної допомоги. Підконтрольні посадовцям приватні підприємства перемогли в тендерах і постачали автозапчастини за завищеними цінами. Такого висновку дійшло слідство. Розгляд щодо інших учасників злочинної групи іще триває. А міський бюджет завдяки нечистим на руку чиновникам схуд майже на тринадцять мільйонів гривень. Коли на Старому Подолі не зносять історичні будівлі, їх намагаються перебудувати. Активісти помітили, що на пам'ятці архітектури на вулиці Сагайдачного, тридцять п'ять намагаються надбудувати ще два поверхи. Садибу звели в сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття. На першому з двох її поверхів розташовані крамниці, а горішній – житловий. На щастя, щодо самовільної надбудови вчасно здійняли галас, тому міська влада видала припис демонтувати незаконні конструкції. Будівельні роботи призупинили, а активісти готують звернення до правоохоронців. У Києві готуються зносити будівлю цеху номер п'ять заводу «Більшовик». Роботи вже почалися. Договір на їх проведення влада уклала з компанією, яку пов'язують з сином колишнього мера Леоніда Черновецького Степаном та сумнозвісним забудовником Максимом Микитасем. Компанія з орбіти останнього вже отримала майже півтора мільярда гривень на реконструкцію Шулявського шляхопроводу. До того ж, пропозиція, яка виграла тендер, була не найвигіднішою. Проте підряднику, готовому виконати роботи на два мільйони дешевше, відмовили. Причина – той не зміг підтвердити досвід виконання аналогічних робіт. А отже, знести цех коштуватиме київському бюджету більш як дев'яносто один мільйон гривень. Закінчити роботи мають до весни. Ні сліда від окупантів. У центрі Києва відновили готель, у який в останній день минулого року влучила російська ракета. Майстри ще виконують деякі ремонтні роботи, але фасади, прилегла територія мають завершений вигляд. Нагадаю, тридцять першого грудня вибухи пролунали в Голосіївському та Шевченківському районах столиці. Зокрема, зафіксували влучання в готель поблизу станції метро «Палац Україна». Три температурних рекорди за добу. Аномальна спека знову дошкуляє Україні. Які прогнози синоптиків і поради, як краще переносити високі градуси? Далі в сюжеті.
Якщо ви думали, що пережили найспекотніші дні цього літа, то помиляєтеся. Цей тиждень почався із дійсно аномальної спеки. Впродовж дня стовпчики термометрів у містах України підіймалися до плюс тридцяти семи градусів за Цельсієм. Найспекотніше було на півдні, центрі та півночі України від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти семи градусів, на заході та сході від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти градусів. А у Києві сьогодні зафіксували найвищу середньодобову температуру повітря за майже сто п'ятдесят років спостережень – плюс двадцять шість цілих дев'ять десятих градусів за Цельсієм. Крім цього, у столиці сьогодні зафіксували ще два температурні рекорди. Ніч виявилася найтеплішою, бо температура не опустилася нижче плюс двадцяти одного градусу за Цельсієм, а максимальна температура повітря досягла плюс тридцяти чотирьох градусів. Синоптикиня Наталка Діденко попереджає, що поступово впродовж тижня температура повітря досягатиме плюс тридцяти семи градусів, а зниження температури варто чекати лише з четверга. Тож як пережити спеку? Головні поради від Ukraine World News. Підтримуйте водний баланс. У спекотну погоду організм витрачає багато рідини, тому важливо регулярно поповнювати її запаси. Воду слід пити невеликими ковтками кожні півгодини. Уникайте виходу на вулицю та виконання напруженої роботи в найспекотніший час доби. Беріть із собою на вулицю спрей з термальною або звичайною мінеральною водою, щоб зволожувати обличчя. Не забувайте про головні убори, які мають бути світлих кольорів. Так вони відбиватимуть сонячні промені і голова нагріватиметься менше. Коли немає можливості прийняти душ, частіше мийте руки до плечей прохолодною водою, кладіть на шию мокрий рушник. Носіть одяг вільного крою із світлих натуральних тканин – льону, бавовни, шовку. Ці прості правила допоможуть краще переносити спеку у будь-якому місці. Адже аномальні температури цього літа фіксували по всьому світу, зокрема в Греції, Іспанії, Італії, Хорватії та інших країнах. Її спровокували високий рівень парникових газів і сильні вітри над Атлантичним океаном. А за інформацією НАСА, липень став найспекотнішим місяцем на Землі з тисяча вісімсот вісімдесятого року.
Кохайтеся, чорнобриві. У столичному передмісті з'явився найбільший мурал, що відтворює картину Тараса Шевченка «Катерина» завбільшки вісім на дванадцять метрів. Ця картина дивиться тепер на центральну площу Ірпеня. Створив її художній колектив на чолі з Катериною Ведмідь. Ця художниця відома і іншими стінописами, зокрема літературним на стіні міської бібліотеки. На Співочому полі в Києві відкрили музей українського грамзапису. Понад чотириста експонатів розповідають історію вітчизняного звукозапису. Є експозиції шелакові, вінілові та саморобні платівки, зроблені на рентгенівських знімках, касети та інші звуконосії. У музеї планують проводити заходи, присвячені музичній культурі. Працюватиме новий заклад по суботах і неділях. Вхід вільний.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і TikTok. Q R-код нині на екрані. На цьому в мене все. В студії для вас працювала Олександра Ширко. До зустрічі.